Не мали технічної можливості наповнити резервуари. Чернівчани вранці 21 березня так і не побачили в кранах обіцяної води. Адже до того протягом 2 днів поспіль вона подавалася за графіком через аварію на водогоні. Тож яка наразі ситуація і що буде з водопостачанням, дізнавалася моя колега.
Аварію усунули, а води і досі немає. 19 та 20 березня у Чернівцях обмежили подачу води у зв'язку з аварією водогону Дністер-Чернівці. Для ліквідації задіяли 3 бригади працівників та спецтехніку.
Аварія трапилася на головній нашій гілці сьогодні, на водній нашій артерії, і складність була в тому, що пошкодження було в нижній ділянці, як фізично в нижній ділянці, якщо взяти по відміткам, так і фізично в нижній частині труби нам прийшлося повністю спорожнювати водогін.
Втім, ремонтні роботи закінчили опівдні 20 березня. На заповнення резервуарів чистої води відводили близько 8 годин. Однак, як пояснює керівник водоканалу, виник форс-мажор, який позбавив чернівчан води ще на добу.
По одному це буде Австро-Угорщини. Тобто це починаючи з 1000. Але ввечері був дуже великий розбір води, він вдвічі перебільшував наші розрахункові, тому було прийнято вчора рішення для того, щоб ми мали наповнити резервуари, і сьогодні зранку ми не змогли подати, але зате ми виходимо зараз в штатний режим.
На жаль, попри відсутність води, не змогли організувати її підвіз у спальні райони, як це було минулими роками.
Ми попереджували, по-перше, по цю аварію, по-друге, в нас сьогодні знаходиться на базі Чернівці водоканалу виключно тільки дві водовозки. Це старий газон і на базі ЗІЛа це 6 кубів і 4 куба. У нас кошти є і підтримка міської ради виключно на функціонування, на забезпечення виробництва і подачу води. Ми сьогодні будемо виходити до наших депутатів, будемо виходити до міста, для того, щоб ми пропрацьовуємо зараз, щоб в лізинг Чернівці водоканал могли взяти 3 нові водовозки. Плюс зараз звертаємося до всіх донорських організацій міжнародних. У нас за останні 2 роки відбулося підняття.
Таким чином, станом на 14:00 наповнення резервуарів відбувалося за планом, каже Андрій Колесник.
Вже розпочали фактично наповнення мереж міста і плануємо на 17-18 годину почати подавати чернівчанам воду. В залежності від тисків в тих чи інших районах будуть включені насоси підвищення тиску, і всі чернівчани сьогодні будуть забезпечені водою.
Внутрішньоміська система побудована так, що наповнення мереж відбувається поступово. Відповідно, і вода в домівках може з'явитися не одразу, пояснюють у водоканалі.
Райони, які знаходяться в нижніх рівнях, вони будуть перші отримати воду, вже десь хтось починає отримувати воду, а райони, умовно високі райони, де квартали багатоповерхівок, там необхідно буде почекати до того, щоб тиск піднявся до тої межі, щоб ми могли включити насоси.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.